А чи бувало у вас таке? Пообіцяли від душі з вогником, а потім не зробили. Не тому, що передумали, просто життя закрутило, засумнівались, відклали на потім, а потім минуло десять років. Так було і в мене. Колись мені потрапила до рук стара гітара. Без струн, тріснута, але з харизмою. А при ній була мрія власника зробити з неї інсталяцію з намальованим вовком. Я навіть зробила ескіз, а потім справи, сумніви, натхнення пішло мити вікна, а гітара в чемодан, до балалайки і мандоліни. Час минав, а мрія тихенько скиглила десь у підсвідомості. Але є речі, які не забуваються. Сьогодні я прокинулась з чіткою думкою: досить, борги треба віддавати, вовка малювати. І я малюю на тріснутій, але гордій гітарі. Ого, власнику, відгукнись, не тримай зла, тримай свою гітару. Мрія настоялась.